Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін і сьогодні у випуску. Сила природи або до чого призводять бездіяльність чиновників. Європейський сценарій, чи слід закарпатцям готуватися до повені. День екології, як можна захистити довкілля. Спільна співпраця, як угорські хірурги рятують наших дітей. День відчинених дверей, міліція запросила в гості мукачівську молодь. Культурна подія тижня. Гурт «Рокаш» представив новий кліп. Зона натхнення про спогади словацьких дипломатів-письменників. Стало відоме прізвище майбутнього прокурора Закарпатської області. Як повідомляє інтернет-ресурс «Закарпаття онлайн», ним стане Володимир Корбань, старший радник юстиції, перший заступник прокурора Чернівецької області. Такі кадрові ротації викликані в першу чергу переводом головного прокурора краю Анатолія Петруні до Генеральної прокуратури України. В Україні аукціони із продажу арештованого та конфіскованого майна із 1 січня 2014 року можуть стати віртуальними. Міністерство юстиції підготувало порядок продажу конфіскату через інтернет. Очікується, що документ до осені затвердять окремим наказом. Продавати на аукціонах, як і зараз, будуть усе, крім землі. Підприємства, будинки, квартири, автомобілі, побутову техніку та інші речі, конфісковані у громадян за рішенням суду. Для цього Мін'юст відкриває сайт з інформацією, що, коли і по чому продається. Для участі в торгах потрібно буде лише зареєструватися. 3 червня у Хусті відбулися установчі збори із формування громадської ради при міському виконавчому комітеті. На порядку денному були всього три питання: вибори робочих органів установчих зборів, звіт ініціативної групи та, власне, і формування громадської ради. Чи вдалося учасникам засідання дійти згоди, знає Вікторія Василинець.
Голова ініціативної групи розповіла, що свого часу у місті була створена громадська рада, проте вона фактично не працювала, та спроби відновити її вже були.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Хустської міської ради номер 45 від 24 квітня 2013 року була створена ініціативна група з підготовки та проведення установчих зборів по формуванню складу громадської ради при виконавчому комітеті громадської ради.
Цьому рішенню в лютому передувало повідомлення в засобах масової інформації про створення ініціативної групи. Сформована група з 5 чоловік провела роботу спільно з виконавчим комітетом міськради, адже громадська рада – це дорадчий орган при виконавчому комітеті, тобто партнери.
Станом на 24 травня 2013 року До ініціативної групи надійшли заяви про участь у установчих зборах від 16 інститутів громадянського суспільства. Всі отримані заяви відповідають вимогам постанови 996 та зареєстровані. На момент проведення установчих зборів в сьогоднішній день в них зареєструвалося 16 уповноважених представників інститутів громадського суспільства.
Оскільки всіх вимог дотримали, роботу зборів врешті можна розпочинати, каже Оксана Ряска, голосуванням і ухвалили це рішення.
Хто за те, щоб роботу установчих зборів по формуванню громадської ради при виконавчому комітеті Хустської міської ради розпочати? Хто за? Проти? Утримались? Так.
В ході засідання внесли зміни до порядку денного, включили до списку учасників зборів представників ще чотирьох громадських організацій, втім це викликало суперечки в залі.
Енергетики погрожують залишити Ужгород без води. За інформацією інтернет-порталу «Закарпаття онлайн», 3 червня ПАТ «Закарпаття Обленерго» звернулося до Ужгородської міської ради з офіційним повідомленням про те, що борг комунального підприємства «Водоканал Ужгород» товариству за спожиту електроенергію сягнув уже майже 7 мільйонів гривень. Якщо зазначену суму не почнуть погашати із наступного тижня, ПАТ «Закарпаття Обленерго» залишає за собою право припинити електропостачання зазначеному підприємству. Жителі Колочави, що проживають в небезпечній зоні біля річки Герсовець, знову на сторожі. Безперервні дощі перетворили її на руйнівний потік, який розмиває береги, підходячи впритул до будинків. Прохання людей вирішити проблему роками залишаються непочутими. Роботи із врегулювання русла річки та будівництва захисної дамби просто не ведуться. Чим це загрожує, знає Юрій Павлишинець.
Спокійна вода камінь точить, а бурхливий потік гори волочить. В справедливості цього прислів'я вкотре переконуються більше 200 людей, що живуть біля річки. На їх пам'яті три руйнівні паводки, і з кожним разом вода розмивала все більше землі. Будинки, побудовані за десятки метрів від русла потоку, зараз знаходяться за 2-3 метри від нього. За 15 років понад 20 метрів берега та людських угідь зникли у водах Гирсовця.
Тут вулиця була. Це все було тут, косилося, все як потрібно.
На людських угіддях зараз прокладена нова дорога. Її підсипали під час розчистки русла. Та засипати всі вимиті водою ділянки не вистачило ні матеріалу, ні коштів.
Тут теж в хаті аж була вода, бачите, довкола сарая. Бачите, тут все вимило попід сарай. Аж туди, тут таке як басейн нам оставили, ми своїми руками теж стараємось закопувати, ну нічого немає.
Бурхливий потік стає дуже небезпечним, коли з протилежного крутого берега стікають десятки руйнівних струмків, несучи дерева та гірську породу, утворюючи загати. Тоді вода йде прямо на будинки.
Там був у нас теж наш сарай. Далі ще було ще три сараї. То все вода понесла. І сюди всі стройматеріали, дошки, звість, там замулило всю. Усе, дрова взагалі колоті, все понесло було долю водою, і копиці, і такі колоті, все понесло долю водою.
По всій протяжності потоку в межах Колочави, а це 3 кілометри, ніхто з людей не почуває себе в безпеці. Річка часто виходить з берегів, підтоплюючи дорогу, двори та господарські приміщення. Люди власними силами стримують потік та укріплюють береги кашицями. В екстрених випадках нерідко заганяли автомобілі в річку, щоб хоч якось відбити воду. Обіцяною захисною дамбою тут і не пахне, а спецтехніка і ржавіє без роботи.
Все завезли, як камінням цим нам завезли, і так ще встало і на нині. І постійно, кожної вода ще постійно піднімає, і постійно в страху, постійно, і ніхто не всюди пишемо, робимо, що, і ніхто нам ніч не допомагає вже.
Відновити будівництво захисних споруд вирішили на минулій сесії обласної ради. Для проведення першочергових робіт потрібно виділити чверть мільйона гривень. Люди бояться, черговий різкий підйом води змиє все на своєму шляху, а будинки та життя людей знову будуть під загрозою.
Ситуація у Європі, де не припиняються рясні зливи і люди потерпають від паводків, не могла не позначитися і на настроях українців, зокрема закарпатців, що живуть в безпосередній близькості до зони стихійного лиха і які не з чуток знають, що таке велика вода. Аби прояснити ситуацію та довідатися, чи варто нашим співвітчизникам готуватися до боротьби із стихією, за роботу взялися журналісти телеканалу М-студіо.
Про масштабні повені, що накрили Європу, за офіційною інформацією, не здогадувався ніхто. Вода забрала будинки, майно і більше десятка людських життів. Те, що стихія не зачепила Україну, метеорологи називають дивом.
Нам в данной ситуации, в общем-то, по большому счету повезло, потому что циклоны прошли либо севернее, либо южнее нас. И, в общем-то, осадки у нас были, вы видели, что последние 2 дня поливало достаточно неплохо, но интенсивность их была, ну, будем говорить так, в пределах нормы.
Загальноприйнята норма опадів 50 мм на добу, втім для Закарпаття як гірського району на порядок менша. Спеціалісти кажуть, рятує лише короткочасність злив. Якщо ж дощі затягнуться на 3-4 дні, доведеться знову згадати про незавершені за програмою Тиса дамби.
Якщо говорити про можливість формування високого паводку, то створені якраз такі умови для того, щоб міг сформуватись досить високий паводок. Як би ми не були готові, там сили реагування, швидкого реагування, засоби, знаєте, самий надійний захист – це надійна гідротехнічна споруда, яка побудована у відповідності до проєктів.
Тим часом рівень води в річках зростає, Уж, до прикладу, піднявся на 80 сантиметрів. Позначка не критична для обласного центру на Виноградівщині стала б справжньою трагедією.
Там є недобудовано 9 кілометрів, де дамба існує, але вона набагато нижче, ця дамба, чим запроєктована. Тобто її потрібно реконструювати. От представте, якщо підніметься рівень такий історичний, звичайно, там може бути перелив.
За словами Володимира Чіпака, найближчим часом в Україні імовірні негаразди з Дунаєм уже за 20 днів під загрозою підтоплення опиниться Одеська область. Закарпаття велика вода поки не зачепить, однак у випадку формування раптових циклонів дамби, не фінансовані роками, область захистити не зможуть.
Не питай, що природа може зробити для тебе, краще спитай себе, що ти можеш зробити для природи. Можливо, саме так, перефразовуючи слова Джона Кеннеді, суспільство має сьогодні ставитися до навколишнього середовища. Принаймні, хоча б у цей день, 5 червня, коли весь світ відзначає День довкілля. Та от чи знають про це свято на Закарпатті, дізнаємося із наступного сюжету.
Всесвітній день охорони навколишнього середовища був заснований Генеральною асамблеєю ООН в 1972 році. З тих пір відзначається щорічно. Основна мета такої акції – привернути увагу людей до тієї небезпеки, що загрожує нам у зв'язку з забрудненням довкілля. Відзначають цей день в усьому світі вже 40 років. Та незважаючи на це, на Закарпатті про День захисту довкілля, який припадає на 5 червня, мало хто знає.
Чесно, не знаю.
О, я не знаю. <laughs> Не знаю вообще.
Не могу сказать, не буду врать.
А от про стан довкілля наші краяни говорять із знанням справи.
О, я думаю, що погано дуже. Все погано. Річки дуже забруднені і повітря не особо чисте.
Основні вороги екології сьогодні – несвідомість громадян та велика кількість сміття. Для того, щоб розкластись паперовому рушнику, потрібно не менше 2-3 тижнів. Апельсиновій шкірці – півроку. Цигарковий недопалок пролежить 10-12 років. І найбільше часу розкладаються алюміній та пластик. Їм потрібно півстоліття, а інколи і ціле тисячоліття, щоб зникнути. Погодні умови, які спостерігає людство в 21 столітті, також відрізняються від звичних. Страждає від зміни клімату не тільки Україна, але й весь світ.
Раніше погода була намного краща. Ну, тут сніг падав якраз зимою, сонце літом було жарко. А от тепер вже от весною був сніг, у березні в кінці то вже було дуже недобре. От я знаю, тепер от моя мама говорить з Іспанії, то там взагалі ще іній стоїть на дорогах.
Думки екологів тут розділилися. Одні вважають, що це звичні кліматичні зміни, інші запевняють, що в таких катаклізмах винні самі жителі планети. На різних рівнях сьогодні проводять різні акції та заходи із збереження довкілля.
В последнее время у нас это нормально, потому что машины уборочные ездят, людям раздали эти возки мусорные, люди ставят. В Мукачеве вообще сейчас мусора очень мало, ну, не говоря о пригородах, конечно, а вы работать нормально, цены за мусор небольшие. Просто надо людям больше объяснять и поставить сортировочные мусорные ящики.
Пояснювати, що довкілля – це наше все, потрібно змалечку. Якщо це закарбується в свідомості громадян, є шанс завжди бачити тільки синє небо над головою.
Спільне лікування. Угорський хірург допомагає закарпатським спеціалістам лікувати вроджені вади у дітей. Протягом 10 років фахівець приїжджає, аби рятувати не лише життя, а й майбутнє нашої нації. Особливо це стосується щелепно-лицевої хірургії, яка, за словами медиків, на Закарпатті кульгає. Складні операції, які проводить угорський хірург, допомогли вже не одній дитині.
Пані Анжеліка з донькою уже не вперше на прийомі в угорського хірурга. Він зробив дівчинці не одну операцію, аби позбутися вовчої пащі або, іншими словами, розщепленого піднебіння. Це вроджений дефект, який виправити досить складно.
У моєї доньки була вовча паща. Операція, аби виправити цей вроджений дефект в Угорщині, дуже дорога. Ми не мали на неї коштів, тому дізналася від головного лікаря, що в Мукачево приїжджає провідний хірург Угорщини, який допомагає діткам із такими проблемами. Ми звернулися до нього, і він не відмовив, провів дві операції. Тепер чекаємо третьої.
Вовча паща, заяча губа чи воронкова грудина – це вроджені дефекти, з якими дотепер закарпатським хірургам було дуже важко боротися. Завдяки угорському хірургу Акошу Кішу позбутися цих хвороб стало значно легше, адже він не тільки вчить, а й допомагає нашим медикам робити надскладні операції.
У нас завжди, завжди хромали операції при вадах щелепно-лицевої ділянки. Дітки вимушені їздити за межі області, за кордон. Операції дуже специфічні, і от якраз в цій галузі він нам дуже допомагає. Ми йому підбираємо хворих, він нам допомагає, навчає наших хірургів, тому це дуже-дуже корисна справа.
Акош Кіш лікує маленьких закарпатців упродовж 10 років. Він тут провів уже не один десяток складних операцій. Раніше про такі оперативні втручання у Мукачеві навіть не мріяли, поки один закарпатський хлопець не звернувся по допомогу до угорського хірурга.
10 éve kezdődött, amikor egy kétségbeesett kárpátaljai fiatalember keresett fel engem Miskolcon, hogy van egy mellkas deformitása, amelyet hát komoly gondot okoz neki, úgy fizikálisan.
10 років тому до мене звернувся хлопець із Закарпаття, у нього була вроджена деформація грудної клітини. У Мішкольці я його прооперував, вилікував, після чого про мене дізнався закарпатський священник, який живе в Америці, і він попросив допомагати медикам Закарпаття лікувати вроджені вади.
Тепер вилікувати вроджені вади у дітей у закарпатських хірургів не викликає особливих труднощів. За словами Акоша Кіша, вони вже можуть і без нього впоратися з будь-якою складною операцією.
Nem olyan könnyű átjönni azért ide, mert neki az anyagilag komoly veszteséget jelent, de lelkileg olyan többletet jelent, amely igenis dicsérendő.
Закарпатські лікарі вже готові приймати маленьких пацієнтів із вродженими вадами. Вони вже багато чому навчились, тим більше мені, аби постійно приїжджати сюди, потрібні кошти, але морально я тут отримую задоволення, якщо можу чимось допомогти дитині.
Én nagyon szeretem Kárpátalját, az embereket szeretem.
За статистикою, у світі щодня народжується більше 100 дітлахів із розщепленим піднебінням, губою або з деформацією грудної клітини. Тому всі без винятку хірурги повинні знати, як не допустити вродженому дефекту розвиватися. Закарпатським хірургам тепер це під силу. Вони можуть допомогти позбутися від косметичного недоліку і адаптуватися діткам у суспільстві.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. День відчинених дверей. Міліція запросила в гості мукачівську молодь. Культурна подія тижня. Гурт «Рокаш» представив новий кліп. Зона натхнення про спогади словацьких дипломатів-письменників. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону виявили неподалік державного рубежу 9 ящиків контрабандних цигарок. 4 ящики сигарет українського виробництва були знайдені нарядом відділу «Богдан». Ще 5 ящиків безколгоспних сигарет дільничний інспектор відділу «Вилок» цього ж загону помітив на околиці села Велика Паладь Виноградівського району. Матеріали разом із виявленими тютюновими виробами будуть передані до податкової інспекції.
До Мукачівського міськвідділу міліції завітали несподівані гості. Студенти Мукачівського юридичного ліцею здійснили екскурсію до правоохоронців для того, аби побачити, де і як працюють ті, хто покликаний захищати життя, права і свободи громадян. Так би мовити, кузню справедливості. Побувала в міліції, проте з власної волі і Світлана Комлева.
Екскурсія ліцеїстів розпочалась зі знайомства з черговою частиною Мукачівського відділку міліції. Тут допитливі юнаки побачили рідне місто через майже сотню камер відеоспостереження. Не меншу зацікавленість викликали і камери тимчасового утримання та спеціальний автомобіль, в якому перевозять злочинців. Та найбільше захоплення викликала можливість приміряти міліцейське спорядження.
Це є зв'язок з черговим. Якщо в якомусь мікрорайоні було вчинено якесь правопорушення, черговий Мукачівського міського відділу одразу по радіостанції передає про це повідомлення всім нарядам, які задіяні по охороні громадського порядку в місті Мукачеві.
Візит юних ліцеїстів для правоохоронців не став несподіванкою. Окрім демонстрації спорядження, майбутнім юристам розповіли про кримінальну ситуацію в місті та районі.
Такі екскурсії у нас йдуть із року в рік, і діти, які учаться, дійсно хочуть отримувати фах юриста або правознавця, щоб знали роботу не тільки із книжок, із інтернету і так далі, а дійсно із розповіді наших працівників про умови та засади роботи працівників органів внутрішніх справ.
Після побаченого охочих в майбутньому працювати в правоохоронних органах після екскурсії не зменшилось, а навіть навпаки.
Їх цікавила зброя, ізолятор тимчасового тримання, як тримаються, в яких умовах тримаються затримані. А під час лекції, чи можуть вони, що потрібно для того, щоб придбати, носити, зберігати зброю, також і як потрапити працювати до правоохоронного органу.
Робота в міліції складна та небезпечна. В цьому у студентів не залишилося жодного сумніву. А тому, кажуть ліцеїсти, ті, хто захищає інших, нерідко ризикуючи своїм життям, заслуговують на велику повагу.
Так як я своє майбутнє життя хочу пов'язати з міліцією, я хочу стати працівником міліції, то мені було дуже цікаво ну, тут знаходитися, бачити всі ці обладунки, бачити камеру.
Багато нових знань, фотографій на згадку та купа вражень понесли із собою ліцеїсти. А ще бажання повернутися сюди вже не на екскурсію, а у якості працівників правоохоронних органів.
Останній дзвоник у школах відлунав вже давно, проте батькам і досі немає спокою. Куди ж відправити своїх дітей на відпочинок і, головне, оздоровлення? Хотілося б у літній табір, але таких на Закарпатті просто не вистачає. Вихід один – залишити дитину у школі, де на час літніх канікул влаштовують щось на зразок гуртків за інтересами.
З початком літніх канікул батьки планують своїх дітей відправити на відпочинок та оздоровлення. Проте більшості школярів дихати свіжим повітрям та милуватись сонечком доведеться вдома.
Діти охоче відвідують цей табір, дуже цікаво проводять свій час, тому що вихователі викладають себе на всі 100%. Для нас інтереси і потреби дитини є на першому місці, і ми намагаємося організувати свою роботу так, щоб діти отримували максимум задоволення.
Для організації змістовного дозвілля та відпочинку у таборах склали програму культурно-масових заходів. Тут і цікаві розваги, рухливі та пізнавальні ігри, захоплюючі екскурсії, спортивно-оздоровчі змагання, конкурси тощо. Але не всі батьки погодилися віддавати дітей у шкільні табори.
Не всі діти виявили бажання приходити. В нашій школі тільки 90 учнів беруть участь у таборі, але ми робимо все для того, щоб діти відчувалися якнайкраще. І ми відпочивали з ними якнайкраще.
Протягом 3 тижнів у 65 дитячих таборах на Виноградівщині мають відпочити 8600 дітей, вік від 7 до 16 років. Це майже половина від загальної кількості учнів.
В нашій школі до цих таборів залучено більше 300 учнів, більше 300 учнів. Це можуть бути діти, це в нас є діти, серед цих дітей є діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей та малозабезпечених сімей, обдаровані та талановиті діти і, відповідно, відмінники навчання.
Кожен день у шкільному таборі вихователі намагаються організувати, поєднуючи відпочинок, спорт та працю.
Дуже цікаво, наприклад, завтра у нас буде день бантиків. Ми всі будемо оформлювати бантики, кожен має мати бантик. Ми тепер придумали зробити собі білі бантики. Хлопцям ми зав'язуємо на шию у формі бабочки, а дівчатам на голову. Або ми ще точно не вибрали, який колір, та подумали, що буде білий, бо всім підходить білий, незалежно, що вони одягнуть.
Для багатьох батьків із різних причин такий спосіб оздоровлення дитини далеко не кожна сім'я може відправити свою дитину на море або в дитячий санаторій. Навіть путівка в заміський табір вимагає значних матеріальних витрат.
Шанувальники відомого на Закарпатті і не тільки гурту «Ракаш» дочекалися чергового романтичного кліпу від своїх кумирів. Кліп відзнятий на пісню з другого альбому «Отава», яка отримала назву «До милої». Нова відеоробота значно відрізняється від попередніх. Чим саме, знає Андрій Білканич.
Не минуло й 3 місяців від презентації кліпу на пісню «Співаночки», як гурт представив новий. Таке завдання поставили собі музиканти – кожні 3 місяці радувати своїх прихильників новим кліпом. Вибір випав на пісню «До милої», оскільки саме вона зараз популярна на радіохвилях.
Гурт «Рокаш» взяв такий собі, ну, планку собі таку взяв, що кожного сезону, пори року кожного будемо давати кліп, тобто один раз в квартал.
Рівно пройшло 3 місяці, ми випустили свій наступний кліп «До милої».
Кліп досить романтичний. Молодий поет, зустрівши в місті красиву дівчину, забуває геть усе. Щоб не зіпсувати романтики, виконавці вирішили не втручатись у сюжетну лінію, що є новим для гурту.
Кліпі немає навіть жодного епізоду, коли би хтось пісню співав, тобто так званих синхронів. І так здавалося би, що це є просто нарізка якогось відео із якогось фільму або якесь загальне відео, таке літнє, яке на перший погляд, можливо, і не має стосунку до музики і до гурту.
Головні герої Андрій Любка та Крістіна Білак на презентацію прийти не змогли, але були на відеозв'язку. Кажуть, великих зусиль зіграти свої ролі було не потрібно. Однак кумедні випадки траплялись.
Я був взагалі дуже серйозним до обіду, може, тому що я до обіду, в принципі, не живу, так, я майже сплю. І цю брову ми до обіду так і знімали, і потім вона вже наприкінці якось так Іра мене розсмішила.
Новий кліп, як і попередні, подивитись можна буде в інтернет-мережах, оскільки музичним каналам кліпи гурту чомусь не підходять. Однак виконавці цим не засмучуються, кажуть, головне, щоб їхні кліпи дивились, а де саме, це не має значення.
Закарпатці мають нагоду поповнити свої книжкові полиці ще одним виданням. «Зона натхнення» – саме так називається презентований в Ужгороді роман словацького автора Йозефа Банаша. Роман «Зона натхнення» заснований на реальних подіях, яких саме знають наші літературні критики.
Літературний десант зі Словаччини днями прибув в обласний центр. 12 письменників, публіцистів, режисерів розповіли ужгородцям про зону натхнення, роман словацького письменника і дипломата Йозефа Банаша.
Дуже радий, що можу сьогодні бути тут представляти такого незалежного письменника з Братислави.
Nezávislého klubu, volá sa Titul v Bratislave, to sú všetko jeho členovia.
Його повчальний історичний роман.
Chápeme literatúru ako vec, ktorá spája národy, láme bariéry medzi nimi a približuje im.
Радує і те, що саме з цією метою приїхав у ваше вічно зелене, квітуче місто.
Sme veľmi radi, že
Роман «Зона натхнення», написаний на реальних подіях, починається із 1968 року з інвазії Радянського Союзу у Чехословацьку Республіку і до 2006 року. Автор розповідає, зустріч із президентом України запам'яталась йому надовго, тому і вирішив згадати її у романі.
Книга на реальних подіях. Наші нащадки, читаючи, будуть знати, що 20 жовтня президент приймав делегацію зі Словаччини, де, власне, був і я.
«Зона натхнення» вже порадувала жителів Польщі, Німеччини, Словаччини. Саме на цих мовах книга була видана, а нещодавно вона заговорила і українською.
Оскільки кожен розділ цієї книги відбувається десь інде, значить, чи то в Німеччині, чи в колишньому Радянському Союзі, або в Чехії, то Треба було перекладачу, значить, мені треба було перенестися у ці реалії, значить, і знайти оці реалії.
Роман насичений фактами, датами, історичними подіями, розповідається про життя людей. У Німеччині книга отримала престижну літературну премію. У Словаччині читачами обрана як книга року. Українська версія «Зони ночі» була видана в Ужгороді, і всі премії та відзнаки попереду, каже Ярослав Федишин, видавець.
Книжка в Україні має вже хороший розголос, тому що пішла, ну, проведені були презентації в Києві, зараз в Ужгороді. Плануємо ще в Луцьку провести презентацію через деякий час.
Сьогодні роман уже на полицях українських книгарень. Можна знайти книгу і в деяких бібліотеках. Та автор на цьому не зупиняється. Обіцяє вже незабаром порадувати черговим шедевром.
На цьому у мене все, проте вже завтра, 6 червня, дивіться про наступне. У пошуках Бога чергова група прочан завітала до Почаєва. Кому благоустрій очі муліє? Чому мукачівці не цінують те, що зроблено для них? І святом нас. Один день роботи журналістів. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.